До нашої трансляції долучаються авіаційний експерт Костянтин Криволап, а також Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Панове, вітаю!
Вітаю.
Вітаю вас.
Давайте одразу розпочнемо з того, що ніхто нічого іншого не очікував від російських окупантів. Вони почали розганяти інформацію, буцімто це українська протиракета. Вона начебто влучила в одне з приміщень в лікарні Охматдит. А далі маємо враховувати, що це найбільш висвітлена війна за всю історію існування людства. І тут багато чого фіксується. Зокрема, було зафіксовано удар по дитячій лікарні Охматдит в центрі Києва. І згідно з усіма відео, які є, а їх чимало, це російська ракета Х-101, яка летіла цілеспрямовано, не будучи пошкодженою, в одну з будівель на території лікарні Охматдит. Скажіть, будь ласка, наскільки точною є ракета Х-101?
Це високоточна зброя, яку вони удосконалюють. І взагалі всі ракети сучасні, які вони виробляють зараз, вони працюють над тим, щоб покращувати їх характеристики. Високоточна — це означає декілька метрів, ну 10, плюс-мінус, скажімо. Ну і по тим кадрам, які там є, там не видно, що вона була збита з курсу чи якось, а що вона, на жаль, пройшла нашу систему протиракетної оборони і досягла цієї цілі. На мій погляд, да.
Так, це саме ті кадри, одні з тих кадрів, на яких зафіксовано момент влучання. Так, чутно, що це ракета, далі було чітко видно, що це ракета. Було видно, що ракета летіла по заданій траєкторії, скоріш за все. Тобто вона була вже на глісаді в той момент, коли мала влучити. Пане Костянтине, дайте, будь ласка, вашу оцінку тому, що ви бачили на цих кадрах і тому, що ви бачили сьогодні протягом цілого дня.
Це страшно дивитися. <coughs> Росіяни задіяли дуже велику кількість різноманітної техніки. І якщо казати про... Було повідомлення, що Ту-22 М3 літали і пускали Х-22. Х-22, на відміну від тієї ракети Х-101, це так званий вбивця авіаносців, ракета 60-х років. Вона взагалі була розрахована на те, що вона буде нести ядерний удар і вона буде знищувати скупчення кораблів. Ну, це такі стратегії були там 50 років чи вже 60 років тому. І ця ракета майже тонну вибухівки несе, вона не може влучати по військовим цілям з точністю 300-500 метрів. Це неможливо. Це чисто терористична зброя. А оцей удар по Охматдиту, це взагалі, ну, ракети такого типу, вони там 3, 5, 10 метрів мають точність. І вони, якщо дивитись на ці кадри, то в мене є таке враження, що це була ще й касетна. Тобто вони взагалі намагалися нанести максимальне ураження нашому населенню, нашим діткам, нашим людям. Це просто садизм, це просто тероризм. Вони хотіли показати, що бійтеся нас, ми будемо до кінця воювати, ми будемо до кінця знищувати вас. Ну, я думаю, що світ на це відповість якимось дуже конкретними діями, тому що, ну, це вже переходить всі грані, все, що можна було перейти, росіяни вже давним-давно перейшли. Бити по лікарні з важкими дітьми – це вже за межою цього.
Тут одразу треба зауважити, вже є світлини уламків цієї ракети. Вони остаточно спростовують всю російську пропаганду з приводу того, що буцімто йдеться про українську протиракету, яка мала перехопити російські ракети, випущені по українській столиці і по іншим українським містам і населених пунктам. Ми зараз бачимо світлини тих самих уламків. Знову ж таки, чергове підтвердження того, що саме Росія саме цілеспрямовано поцілила по території дитячої лікарні «Охматдит» в центрі Києва. Але є ще один момент, і це про тих самих власних гнид, які інколи гірші, аніж чужі воші. Я маю на увазі низку недоблогерів, а інакше й не скажеш. І тільки низку, так, це обмежене коло, тим не менш, які почали розганяти інформацію, згідно з якою начебто влучання російської ракети відбулося в склад БК, який буцімто було розташовано на території або прилеглої до Київської дитячої лікарні «Охматдит», або навіть на території Київської дитячої лікарні «Охматдит». Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ви як військовий фахівець, ви бачите якусь додаткову детонацію, окрім того, що безпосередньо детонації самої ракети, яка влучила в лікарню?
Як правило, якщо йдеться по враження складів з боєприпасами, то дим має колір світлий, сірий, білий, десь так. Якщо це паливо-мастильні матеріали і близькі до цього, то це чорний дим. Вот. Ну, треба подивитися, що там. Я склоняюсь до того, що, скоріше всього, вони застосовували все ж боєголовку касетну, щоб вразити якомога більше людей, а потім ви ж передивитися по часу. Взагалі це такий дуже симптоматичний, на мій погляд, організації цього повітряного удару. Тобто спочатку провели Якби удар крилатими ракетами, невелика кількість, наші там три збили, три не збили вночі. Я це підкреслюю. І в зв'язку з тим, що якби відбувся удар, то, ну, люди, як завжди, потім стали відходити від цієї ситуації, займатися справами, і 10 годин це ж люди на роботах, ну і так далі. І тут відбувся найбільш масований в широкому спектрі. Фактично всі типи ракет, які у них були, вони застосували. Маршрути проклали, це так званий зірковий ППОшником удар, тобто в один час якомога більше ракет по різним маршрутам, різний профілю польоту ракет. Тобто вони до цього готувалися з урахуванням того, наскільки, і вони це здійснили. Все це, безумовно, має воєнно-політичний сенс. Росіяни чтуть, як кажуть, ще з старих радянських часів, значить, дати, що відслідковують такі заходи, і тому це, безумовно, акт впливу на керівництво, скажімо, натівське на чолі з американцями, безумовно, на керівництво України і наших союзників в зв'язку з проведенням саміту, ювілейного саміту в Вашингтоні, не де-небудь. Підкреслюю те, що ви там щось обговорюєте, це таке, а ми складаємо свою справу. На війні це здійснює Росія і допомагає там Китай, Іран, Північна Корея, там таємно деякі інші країни. А в воєнно-дипломатичній сфері, от той вояж Орбана, він червоною ниткою промальовує, значить, яким чином вони формують умови капітуляції для України на чолі з Китаєм, з участю Російської Федерації, ну, в даному випадку Угорщини і деяких інших країн. На мій погляд, це саме має таку підготовку і це саме має таку політичну, воєнно-політичну підоплеку.
Тут важлива інформація, доповнення до загальної картини. Короткий час тому із зруйнованої п'ятиповерхівки дістали ще одного загиблого. Тобто кількість загиблих збільшується, на жаль. Панове, я розумію, що системи ППО не дають 100% гарантії, навіть 99% гарантії вони не дають. Але як вважаєте, чому цього разу декілька ракет не вдалося перехопити? Пане Костянтине, що скажете?
На мою думку, да. І на мою думку, вони ж, якщо відслідкувати, так сказати, таймінг, хронологію цих ударів, то після того, як вдарили кінжалами, і по кінжалам відпрацювали системи відповідні, Вони буквально через 10 хвилин підходили ці ракети Х-101. І я чув, як над моїм домом пролетіло дві ракети. І оце одна, мабуть, з них влучила в Охматдит, а інша в другий медичний заклад. Я не знаю, чи встигли її там збити чи ні, але у нас не один медичний заклад вражено. І це каже про те, що росіяни робили це навмисно. Тут не може бути відповіді на кшталт, що це якесь локомотивне депо, яке вони хотіли вразити, там стояли якісь ешелони з технікою. Ну, це дурниці. Тому, <clears throat> ну, от є така наука прорив системи ППО. От в даному випадку вони змогли прорвати нашу систему ППО. Це каже ще про те, що нам не вистачає просто самих засобів ППО. Навіть Київ, який надійно вважали захищений від цього, він все одно може пропускати, тому що цих засобів не вистачає.
Надмалі висоти застосування цих ракет, вони могли вплинути на те, що їх не змогли перехопити системи ППО українські?
Ну і тут, безумовно, значить, треба мати на увазі, що ворог збільшує кількість і вдосконалює свої засоби нанесення ударів. Що стосується ракет, то вони з'ясували, що частка зенітно-ракетних комплексів, які нам поставлені, застосують ракети з тепловими головками самонаведення. В зв'язку з цим крилаті ракети, як калібри, так і інші, запускають пастки для теплових ракет. По-перше. По-друге, для ракет, протиракет наших авіаційних, вони на ракетах всіх, які атакують, устанавливають засоби радіоелектронного подавлення. От бачите, і на теплові, щоб реагували, і на радіоелектронні ракети. І, безумовно, це є проблемою для дій засобів протиповітряної, протиракетної оборони, тому що більш-менш у нас досить висока була знищення крилатих саме ракет, і проблеми були в першу чергу це балістика. Але ми бачимо, що прорвалась і балістика, і останній час долітають калібри, і от крилаті ракети, які запускаються ворогом з повітряних платформ. В зв'язку з цим є два напрями. Треба удосконалювати протиповітряну і протиракетну оборони. Треба завершити ці 7 батарей, які вже півроку там всі носяться, і Захід якби щось намагається, 5 з них рішення прийняли. Но для нас багато чому ми навчилися за півроку, як американці зробили паузу цю, відкрили двері допомозі Російської Федерації і зачинили нам на півроку. Швидко поміняти місцями всю ситуацію дуже важко. Ну і потім ті темпи, які відбуваються, не говорять про те, що американці це роблять, на жаль, наполегливо.
Це додається з точки зору того, що не тільки нас в комплексі треба вирішувати цю проблему, не одними зенітно-ракетними комплексами, і в першу чергу, зрозуміло, з протиракетними можливостями, такі як Петріот, САМП/Т і їх аналоги. А нам потрібно і знімати американцям ігри. Вони дограли, цілий рік граються з F-16, абсолютно кон'юнктурно, все більше у них показують їх джерела самій Америці, що це фірми піднімають як значення Петріота, більш старого, наприклад, як САМП/Т, так і більш старі F-16 в порівнянні з Гріпенами, які зупинили просування і постачання нам Гріпенів, тому що шведи дають і два літаки, і Гріпени для них більш пристосовані, а потім Гріпени не такі вимогливі, як і F-16 до зльотно-посадкових смуг. Тому американцям в очі вже завтра треба говорити про те, що вони роблять. І чим далі, тим більше ми бачимо, що велика частка з цієї допомоги є кон'юнктурною. Це по-перше. А по-друге, якщо ми дійсно, вони вже в цьому році тільки навчились говорити «перемога України», 2 роки про це слово не говорили і діяли відповідним чином. А зараз треба переходити про допомогу широкомасштабну, швидку, яка б відповідала сучасним діям. І це говорить про їх, наприклад, очільник комітету в Конгресі, що допомагати ми, наприклад, будемо Тайваню сучасної зброї, а не старої, як це робили Україні. Ну і потім ці пауза, коли вона ізраїльтянам допомагала, а нам ні, наші дуже важкі часи, які для нас якби продовжуються. Тобто це час літа, це час, коли принципово треба з'ясовувати, наскільки і як союзники себе поводять. Тобто від гасел ми дивимося, і вони нас цьому навчили, на ті справи, які роблять вони, і кроки конкретно по відношенню до України і Сил оборони України.
Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, трохи розлогіше, яким саме чином авіація, сучасна авіація, може допомогти запобігти повторенню таких ситуацій в майбутньому?
Ну, стосовно балістики, авіація тут не зможе допомогти. А от стосовно самих крилатих ракет, особливо якщо будуть в повітрі знаходитись Saab 340, ці літаки дальнього радіолокаційного виявлення, то вони будуть бачити навіть ракети, які йдуть дуже низько, вони будуть їх здалеку бачити, зможуть їх перехоплювати. Для цього там вони вироблялись, конструювались, продумувались, для цього застосовувались різні розробки ракетні, різне озброєння, ракети різної дальності. Тобто це суттєво змінило ситуацію, особливо стосовно крилатих ракет та тих самих шахедів або інших безпілотних систем.
Чому досі тягнуть? Як вважаєте, чому ми досі не отримали F-16 навіть ті, які обіцяли, що мають надійти? Ну, давайте так, на початку літа казали, що десь всередині літа ми їх отримаємо. Зараз кажуть, що ближче до вересня ми їх отримаємо. У мене є відчуття, що в вересні ми почуємо нову версію.
Так, треба, значить, на мій погляд, настав той час, коли з боку України, ну, керівництво наше, ну, десь там на переговорах, безумовно, говорить їм про це, а відкритому воєнно-дипломатично не можуть це якби робити.
У мене є
І треба включати там суспільні будь-які організації українські, які по всьому світі, і в тому числі у нас. Треба говорити на будь-які інформацію, що там той політик з Європи сказав, цей сказав. Треба уявляти, що всі ці F-16 – це європейські літаки. Американці тут з боку припеку надавали, ми пам'ятаємо, як дозвіли на навчання, сертифікати, як відсутність у них черніл, папіру і все таке інше. І так рік. І все ці пересування – це однозначно побіг тиском. І взагалі вони виробили такий алгоритм, який орієнтується на злочини Російської Федерації. От дивіться, якщо щось суттєве росіяни витворили, скоїли, тоді вони там дають, наприклад, знімають дозвіли, да, на 100 кілометрів, тобто застосовувати від кордону. Хоча росіяни пересунули зараз об'єкти за 100 кілометрів, аеродроми теж неможливо бити, а з аеродромом злітають літаки Су-34, які б'ють у нас кабами. І так раз за разом. Тому, значить, жодне, треба преса, треба суспільство, значить, настроюють, що не приймається. Вони зараз приймаються, що б'ють аеродроми, на яких можуть. А наші які літаки ще радянські, старі, зараз виконують завдання, відкіля вони? З кишені від кого? Відкіля вони виконують завдання, тому що да, це важко. Вони літають так низько, що там ці американські льотчики так не літають. Але нам треба зосередитися всі наші можливості, в тому числі F-16. А оцей цинічний підхід по забороні шведам, уже літаки не два ДРЛО, а давлять тиснуть на шведів, щоб тільки один передавали. А розмову про Гріпени взагалі, хоча з самого початку він менш вимогливий, це саме той літак, який і по F-18 говорили, що це краще, ніж F-16, а вони робили дешево і сердито. І тепер, значить, все це зупиняється, і вони не враховують ті обставини, які у нас тут відбуваються. І про це в очі не можуть наше керівництво по деяким питанням. Значить, треба говорити їм, якщо треба, треба казати перед посольством будь-де.
Тому що всі ці інші відволікання і перенесення – це є штучними. Війна є війна. Значить, удосконаленому меж немає. І тому завжди треба будувати, ми швидко їх не побудуємо сховище під землею, тому будемо ховати там у себе будь-де, в посадках по 2-3 літака, виводити хоч руками на валах, на шосе, злітають, виконують завдання і там сидять. Це наші проблеми. Але ми їх порівнюємо з цими людьми, які гинуть. Про що розмова?
Пане Костянтине, ви теж почали говорити. Вибачте, будь ласка, перебили все ж таки.
Я вважаю, що є один рівень, скажімо, геополітичних проблем – це Америка, США. І всі інші там, що і Україна, Росія, Іран, Ізраїль, це все друга орбіта, більш низька. Так от зараз фактично американці, вони роблять все, щоб Росія встояла, щоб вона не була переможена, щоб вона не програла, щоб вона не розпалася. Європейці, мені здається, трохи іншого мають думку з цього приводу. Вже почали мати цю думку. Я думаю, що ми це скоро побачимо або не побачимо, і тоді все буде так, як було. Фактично, американці хочуть працювати, я не кажу воювати, я кажу вибудовувати відносини з Китаєм, маючи на своєму боці Росію. Тому у нас нема жодного американського патріота. У нас є тільки 31 танк «Абрамс», при тому, що там тисячі їх стоять. У нас американці навіть не казали про те, що вони готові нам передати F-16. Пам'ятаємо січень минулого року, коли Байдена спитали, а ви будете передавати українцям F-16? Він казав, ніколи. І вони стоять на цій позиції. Вони погодились на всі ці розмови, я кажу розмови про F-16, про навчання, тільки зважаючи на те, що на них дуже сильно тиснули їх європейські партнери і їх місцеві там якісь політичні сили. Я думаю, що американці будуть стояти до останнього для того, щоб не давати нам можливості тримати ці F-16. Кількість пілотів, які підготували, ну, було зрозуміло, що в Європі залишилась тільки одна школа, данська школа, яка взяла на себе підготовку наших 8 пілотів і ще там близько 50-60 технічних фахівців. І було зрозуміло, що ця школа буде закриватися. Інших школ фактично в Європі просто нема. Є ізраїльська школа для навчання пілотів F-16. Вона навчає виключно пілотів ізраїльських ВВС, тому що там F-16, які зроблені для Ізраїля, там дуже велика кількість стоїть саме ізраїльського озброєння, і тому вони дуже специфічні. Є ще одна школа для тайських пілотів, і там навчаються виключно тайські пілоти. Інших школ <clears throat> нема. Була така дуже пафосна ситуація, коли в листопаді минулого року відкрили школу, базу підготовки пілотів F-16, саме для українців Нідерланди передали нібито чи то 5, чи то 6 літаків, але ця школа до цього часу не запрацювала. Да?
В Румунії.
В Румунії, да.
Так. І посол у нас їздив туди і подивився, і все доповідали, що все готово.
І крім того,
Американці задавили датчан, що вони переходять на F-35, щоб ті сказали, що не можуть, і задавили румун, щоб не почали навчання. А навчають 1000 пілотів, навчають за рік на F-16. Це абсолютно деструктивна позиція американців, а не будь-що-небудь якась технічна чи організаційна неготовність. Вибачте, що я в якості підтримки вас.
абсолютно правильно ви кажете, оці три школи, головні школи, які є в Америці, дві в Аризоні, одна в Техасі, вони за рік підготовують по різним програмам, треба сказати, що по різним програмам, це не нульовий, не базовий курс освоєння, не початок бойової підготовки, бойового застосування, але це 1000 пілотів на рік. Від 700 до 1000 пілотів вони кожного року випускають. І коли конгресмени вже просто напряму почали казати Байдену: ви що, не можете навчити 10 пілотів з України, не можете там якось ці черги там якось домовитись, ви не можете нічого зробити. Ну, американці сказали: ні, ми не можемо, 10 пілотів – це дуже багато, це аж 1% від 1000 пілотів, які ми навчаємо на протязі року. Це ганьба.
Ще одне питання, якщо дозволите, я розумію, що тему ми зараз обговорюємо вкрай важкі і в контексті край важкому, тим не менш. Як ви вважаєте, за яких умов наш західний сусід, Польща, може допомагати нам своїми системами протиповітряної оборони і збивати російські ракети, які летять на мирні українські міста і населені пункти?
Гарне питання. Полякам не давали це робити, коли їх люди загинули. Хай там по різним оцінкам, і це наші протиракети приймали участь, але ж все це відбувалося за ракета крилата, яка долетіла до Польщі і загинули в результаті і громадяни. Ще тоді піднімали питання поляки, не дали. Вони питали відносно 5 статті, про що розмова. Американці дали спрацювати тільки по своїм двом близнецам п'ята. Більше п'ята стаття ніде ніколи не працювала. Отак показують якби бренд і все. А насамправді велике питання. Європейці зараз задумуються над тим, чи буде там толк на подальше, роблять відповідні висновки. Так от, після цього поляки піднімають питання, 4 стаття, давайте обговоримо. Це що таке? Інформаційне, це як Будапештський меморандум, який зводився до того, передали, дотиснули, і наші там дрогнули керівництво відповідно, значить, ядерну зброю боєголовки поздавали, причому в першу чергу ті, які нам найбільш потрібні. 90, я командиром полку і бригади був, де ці бригади, київські бригади, які здавали боєголовки, і писали на костелях і в гіпсі ми привозили, тому що персонально відповідав за кожну боєголовку і віддавав наказ там і все таке інше. Виконувати ці завдання, так що тактично, а потім те, що там, а ми це вже через 2 роки і все таке інше. Так Будапештський меморандум сводився для того, щоб проводити консультації. За цей час, скільки Україна не зверталась до учасниками, а крім безпосередніх підписантів, пізніше приєдналась Франція і Китай. І що далі? Да нічого, навіть не зібралися обговорити, вони вище цього, десь там внизу Україна, а вони такі величні із себе. Білл Клінтон досі говорить, він уже оцінив, час пройшов, що це була принципова стратегічна помилка. І так це і було, дійсно. Тому нам треба працювати над тим союзниками, щоб показувати воочию who is who. Вот, і незважаючи на все, таким чином, щоб будувати, відроджувати протиповітряну, протиракетну оборону і дотискувати по дозволу застосування їх, тому що навіть якщо ми захочемо відповісти, у нас інструментарій зараз це дрони ударні, а ті проекти «Сапсан» і «Гром-2», от «Сапсан» перший період, я від Генштабу очолюю з перепонами, але період закрили, а потім почалися, їх агентура зайшла, там Єжель міністра, Іже, і фінансування, значить, зупиняли і закривали цей етап з 2014 року. Ми ж давно б вже літали у нас і були. Але ж бачите, як відбувається. Тому позицію дуже жорстко треба займати і просувати. Неспроста Путін говорить про те, що Україна що підписала угоду про ракети малої і середньої дальності. Це щоб ми не могли доставати. Тобто вони будуть бити, а ми будемо терпіти. Він же там прислів'я сказав. Так от треба все це по сукупності оцінювати і відповідним чином проводити свої заходи. Крім урядових, ще допомагати нашому суспільству і нашим представникам по всьому світу.
Пане Костянтине, як вважаєте, чи може ситуація хоч трохи покращитись, якщо Польща зможе передати нам ескадрилью МіГів 29-х?
Я не думаю, що в даному випадку в цей час, при цих умовах, при цих щільності ППО це щось суттєво зможе змінити. Це по-перше. По-друге, я не думаю, що поляки в цій грі досить самостійні. Вони дуже серйозно орієнтуються на американців, на їх інвестиції, на їх допомогу. Тому я не думаю, що вони будуть робити якісь самостійні дії. Ви пам'ятаєте, скільки було повідомлень ще в 2022 році про передачу тих самих польських Міг-29, ще інші країни готові були нам передати своє старе озброєння. Але це гальмувалось фактично американцями. І вони, ну, я не думаю, що щось суттєве може змінитися в цьому процесі варки жаби Салліваном. Цей синдром, він заразив вже дуже багато. Ну, головне, що він заразив Байдена. Всі інші вже досить серйозно зрозуміли, що з Росією не можна домовлятися, з Росією треба просто воювати, просто їх знищувати. Весь світ це розуміє, а дві людини не зовсім.
Пане Костянтине, я вам дуже вдячний. Дякую, що поділилися інформацією, своїм баченням і аналітикою професійною. Дякую дуже за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую, на все добре.
Дякую також пану Ігору Романенко.
Тримаємося.
Він вже від'єднався, але ми дуже вдячні за ту оцінку і ту інформацію, яку він надав нам. Дякую ще раз. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, і Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», долучалися до нашої трансляції. Вдячний.
Все добре.